Мав кримінал за самовільне залишення військової частини. Ну а після того, як обчистив банківську картку сусідки, став знову проситися на фронт. Чи повірять таким благим намірам лучанина? Дивіться далі.
Цей чоловік у січні отримав покарання за самовільне залишення військової частини. Дружківський суд Донеччини рік ув'язнення змінив йому на рік службового обмеження для військовослужбовців. Зобов'язали відраховувати із його грошового забезпечення десять відсотків у дохід держави. Як виявилось, поки його судили на Донеччині, волинянин у Луцьку взявся за крадіжки. Взяв чужу банківську картку і давай купувати продукти і знімати готівку. Спочатку поцупив дві тисячі гривень. Через два дні знову, але вже більшу суму – тринадцять тисяч. Навіть переказував гроші на свою картку. Обчистив потерпілу ще на вісім тисяч. Знаючи логін та пароль, переказав на свою банківську картку ще тридцять три тисячі. Згодом ще й пограбував чоловіка, вирвав телефон. Про це йдеться у матеріалах справи. Одним словом, цілий букет різних епізодів. Деякі з них адміністративні порушення, тож прокурор просить це врахувати.
В моїй практиці такий перший раз, оскільки що сторона обвинувачення знімає частину обвинувачень в даному випадку, що в свою чергу покращує безпосередньо стан мого підзахисного. Мій підзахисний настояв на тому, що апеляційну скаргу не подавати, оскільки він має намір піти служити в Збройні Сили України, тому що він раніше там вже був. Позицію перезвонила і його підтримала ще його мама.
Спочатку суд першої інстанції присудив лучанину сім років та шість місяців ув'язнення. А що ж тепер? Підсудний просить хутчіш оголошувати вирок.
Маєте право звернутися до суду з останнім словом.
От вже давайте мені строк скоріше, я не хочу їхати. Я прошу сильно мене не карати. Я свою вину визнав, каюся щиро.
Після нарадчої кімнати судді вирішили.
За сукупністю кримінальних правопорушень, шляхом поглинення менш суворого покарання більш суворим призначити покарання у виді позбавлення волі на строк сім років. За сукупністю вироків до покарання, призначеного за цим вироком, частково приєднати невідбуту частину покарання, остаточне покарання у виді позбавлення волі на строк сім років чотири місяці.
Тож волинянин отримав термін ув'язнення на два місяці менший. Олена Лищук, Неля Прокопчук для новин на часі.